Вітаю, друзі! Зараз п'ята ранку. І у нас сьогодні в селищі на п'яту ранку загальна молитва. Як бачите, на вулиці ще темно. Ну, якщо я зможу, якщо вийде, я покажу. О, на вулиці темно. Вона включила. Все, буду йти. Так, я забула сказати. Їде якась машина. Забула сказати, що сьогодні двадцять четверте і молитва присвячена нашим воїнам. Вам погано видно, але вже є люди. Світять вогники, це вогники свічок мерехтять. Ось так.
Утішителю нещасних, помилуй тих, хто страждає внаслідок воєн, заколотів та гноблення, а особливо хто страждає від цієї страшної війни в Україні. Тебе просимо. Господи, дай, щоб ми в новому році осягнули, розпочинаємо, жили праведно та будували братерство між усіма людьми. Просимо про це через Христа, Господа нашого.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти. Боже, ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Дякую.
Все, закінчилась молитва. Не знаю, якість відео, мабуть, буде не дуже, але діло не ви, не в якості. Діло в тому, аби наші молитви були почуті. Я в це вірю, що Господь почує наші молитви і Україна переможе. Свічку не гашу, ось така конструкція з бутилки. Свічку не загашую. Несу, хочу донести свічечку додому запаленою. Вірю в те, якщо я її донесу, Україна дійсно переможе. І перемога буде за нами. Всі батьки, діти, чоловіки, сини, всі повернуться додому. І нехай більш ніхто не загине на цій проклятій війні. Я прийшла додому і свічечку я донесла запаленою.